Друзі, вітаю! Приватний сектор завжди ефективніший за державний. Приватизація завжди призводить до підвищення ефективності. Приватна компанія-оператор, безумовно, завжди можна давати будь-які послуги дешевше за державного оператора і якісніше також. Політики, медіа, вчені, бізнес-консультанти використовують термін «ефективність приватного сектору» як певний бенчмарк, як зразок, такий апріорі пріоритет над державним сектором, да, щось більш якісне, більш економне, більш ефективне. Мовляв, взагалі ідеально було би управляти державою як бізнесом. Ці ідеї набули свого розповсюдження, особливо в вісімдесяті роки попереднього століття, як, до речі, і багато інших міфів в економіці. Тому що це насправді не так. Але тепер, коли існує великий досвід усіх форм приватизації, дослідники опублікували багато досліджень, емпіричних даних, порівнюючи ефективність державного і приватного сектору, з'ясовується дещо дуже цікаве. Приватний сектор не є внутрішньо більш ефективним в порівнянні з державним. І це стосується різних галузей: телекомунікацій, поводження з відходами, медицина, освіта і так далі. Стосується різних форматів. Це може бути приватизація, державне-приватне партнерство або просто аутсорсинг послуг приватним компаніям, приватним операторам. Це наочно, до речі, показали в університеті Грінвічу, зробивши огляд дев'яти секторів: електрика, охорона здоров'я, поводження з відходами, водопостачання, тюрми, порти, аеропорти, залізниці і телекомунікації. Вони вивчили сотні академічних досліджень, що охоплюють десятки тисяч кейсів на протязі більше ніж п'ятдесят років в десятках країн, розвинутих та в тих, що розвиваються. І виявилось, що в деяких аспектах державна власність апріорі має перевагу над приватною. Наприклад, вартість грошей для фінансування тієї чи іншої діяльності. Вартість інвестиційного фінансування майже завжди значно дорожча для приватних операторів через вищу потребу у віддачі для акціонерів і нижчі кредитні рейтинги, що означає, що приватні компанії зазвичай платять більш високі процентні ставки. Це було дуже чітко підсумовано, до речі, Міжнародним валютним фондом в їх політичному документі в дві тисячі четвертому році, що стосується приватно-публічного партнерства. Але цей документ цілком релевантний і для приватизації, і для аутсорсу послуг приватному сектору. Я процитую.
Коли публічно-приватне партнерство призводять до заміни державного запозичення приватним, в більшості випадків витрати на фінансування зростають. Тоді ключове питання полягає в тому, чи призводять ці партнерства до збільшення ефективності, яке нівелює вищі витрати на позичання приватного сектору. Багато в чому аргументація на користь публічно-приватного партнерства базується на відносній ефективності приватного сектору, хоча на цю тему існує обширна література. Теорія є неоднозначною, а емпіричні докази змішані. Не можна вважати апріорі, що публічно-приватне партнерство ефективніше за державне надання послуг. Це була цитата з документа Міжнародного валютного фонду. І питання виникає, як взагалі вимірювати ефективність? Нижчі витрати можуть просто означати нижчу якість послуг, або вони можуть означати, що компанія отримує свої прибутки за рахунок скорочення робочих місць, зарплат, умов праці своїх працівників, не покращуючи систему діяльності. Це не збільшує ефективність, просто перерозподіляє дохід на користь компанії за рахунок інших. Або якщо, скажімо, підняти ціни на послуги, це вже підвищення ефективності чи ні? Насправді можна по-різному вимірювати продуктивність. Можна брати продуктивність на людину, можна брати не тільки грошові показники, а і питомі операційні показники, да? Тобто скільки, наприклад, людей там мають доступу до певного рівня освіти. Або можна вимірювати якість послуг, вона ж теж грає роль, правда? Якщо ми беремо з вами, наприклад, медицину, ми ж не міряємо там ефективність медичних послуг рівнем їх прибутковості, правда? Це було би жахливо. Тому складна історія, як поміряти ефективність, чи то в грошах, де в нас впливають і ціни, і рівень витрат, да? Чи то в операційних показниках, чи то в якості, в рівні задоволення споживачів, тобто різні варіанти. Але що саме цікаве, що сотні порівняльних досліджень, проведені на десятках тисяч кейсів, незалежно від використання метрик ефективності, говорять про одне й те саме. Приватна власність не є апріорі більш ефективною, аніж державна. Крапка. Емпіричні дані перекреслюють цю популярну міфологію. Найбільш всеосяжний огляд досліджень ефектів аутсорсингу публічних послуг був оприлюднений в дві тисячі одинадцятому році данським інститутом ей кей еф. Він охопив вісімдесят досліджень, проведених з двотисячного року щодо впливу на витрати, на якість послуг, впливу на працівників в різних секторах. Там і водопостачання, управління відходами, електроенергія, громадський транспорт, освіта, охорона здоров'я, соціальний догляд, зайнятість, в'язниці і інші послуги.
Данські дослідники дійшли висновку, що неможливо однозначно стверджувати, що існує будь-яка систематична різниця з огляду на економічні ефекти від використання аутсорсу в певній предметній сфері чи, скажімо, в соціальних послугах. Я процитую: немає загальних доказів, що приватні виконавці надають послуги дешевше або з вищою якістю, ніж державний сектор. Такий же результат випливає, до речі, із статистичного аналізу, проведеного Беллом та Ворнером в дві тисячі десятому році, який охопив результати двадцяти семи економетричних емпіричних досліджень секторів відходів, водопостачання в, в кількох країнах, причому всі з яких розглядали порівняльні витрати на послуги. Огляд дійшов висновку, що немає статистичного підтвердження емпіричного впливу приватного виробництва на витрати. Витрати залежать від характеристик послуг, від географічної області, від часового періоду дослідження. Ми не знаходимо емпіричного ефекту економії внаслідок залучення приватних підрядників, зазначили в цьому дослідженні. Інший дослідницький проект ПІК порівнює довгострокові тенденції в продуктивності з тисяча дев'ятсот сімдесятого по дві тисячі четвертий роки. До та після приватизації або лібералізації, причому в низці країн, таких як Австрія, Бельгія, Німеччина, Польща, Швеція та Великобританія. В секторах електроенергії, газу, пошти, телекомунікацій коливання протягом часу ясно вказували на те, що продуктивність значною мірою зумовлена спільними глобалізованими технологіями, такими як спосіб виробництва електроенергії, наприклад, там в комбінованих газових циклах, або розвиток цифрових та бездротових телекомунікацій. Але не були знайдені докази впливу приватизації або лібералізації. Ба більше, одне з найбільших досліджень порівняльної ефективності компаній, приватизованих через продаж, виявило, що приватизовані компанії значно менш ефективні, ніж ті, які залишились в державній власності. Неймовірно, але це дослідження, авторами якого серед інших є лауреат Нобелівської премії Джозеф Стігліц. Воно було опубліковано в дві тисячі тринадцятому році та охопило всі європейські компанії, приватизовані між тисяча дев'ятсот вісімдесятим і дві тисячі дев'ятим роками. Воно порівнювало їхню ефективність з ефективністю компаній, які залишилися державними, та з ефективністю компаній до приватизації.
Це дозволило їм врахувати той факт, що приватизовані компанії вже показували кращі результати, ніж середні, ще до того, як їх було приватизовано. Аналіз показав, що з високим рівнем статистичної значущості приватизовані компанії працювали гірше, ніж ті, які залишились державними, і продовжували робити це протягом десь десяти років. Група приватизованих компаній показує гірші результати, ніж група тих, які залишились державними. Звучить неймовірно. Дослідження дві тисячі п'ятнадцятого року, проведене Глобальним центром якості публічних послуг програми розвитку ООН ю ен ді пі, розглядало емпіричні дані з країн з високим і низьким рівнем доходів. І воно виявило, що, цитую, жодна форма власності не є внутрішньо фундаментально більш ефективною за інші. А також, що загальна ефективність в всіх секторах залежить від таких факторів, як конкуренція, регулювання, автономія, гнучкість в наборі персоналу та встановленні зарплат, а також інші фактори фінансові та юридичні, які стосуються інституціональних аспектів розвитку. Я поділюся цими лінками в своєму Патреоні. До речі, якщо ви ще не підписались на мій YouTube канал, ви можете зробити це прямо зараз і поставте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Ще одне ґрунтовне дослідження, в якому дослідили приватизації, проведені у Великобританії в галузях електроенергії, газу, телекомунікацій, водопостачання та залізниць, також не знайшло доказів того, що приватизація спричинила значне покращення у продуктивності. Повний аналіз всіх приватизацій, які були проведені в Великобританії, датований дві тисячі четвертим роком, дійшов такого підсумку, я процитую. Ці результати підтверджують загальний висновок попередніх досліджень, що сама по собі приватизація не має видимого впливу. Я не зміг знайти достатніх статистичних макро- або мікродоказів, тому що вихідні дані, праця, капітал, загальна продуктивність факторів у Великобританії значно зросли внаслідок зміни власності під час приватизації порівняно з, так би мовити, базовою лінією з довгостроковою тенденцією. Емпіричні дані з країн, що розвиваються, ведуть до того ж висновку. Глобальний огляд водопостачання, електроенергії, залізниць та телекомунікацій, зроблений Світовим банком у дві тисячі п'ятому році, зробив висновок, принаймні для перших двох секторів, що економетричні докази щодо значущості власності свідчать, що загалом немає статистично значущої різниці між ефективністю діяльності державних та приватних операторів. Для комунальних послуг видається, що загалом власність часто не має такого великого значення, як іноді стверджується. Більшість міжнародних досліджень щодо комунальних послуг не знаходять статистично значущої різниці в оцінках ефективності між державними та приватними операторами.
Огляд Світового банку у дві тисячі дев'ятому році стосовно приватизації в посткомуністичних, так званих транзитних країнах дослідив ефекти приватизації в Центральній, Східній Європі, а також в Китаї. Він охопив сімнадцять досліджень, що вивчали продуктивність, і десять досліджень, що вивчали прибутковість. Так от, процитую результати. Найважливіший висновок для формування політики, що випливає з нашого огляду, такий: приватизація сама по собі не гарантує підвищення продуктивності. Звучить неймовірно, але це результат емпіричних досліджень. І це не те, що ми можемо з вами сказати, нам подобається це чи ні. Чи ми знаємо з вами досвід з власної країни, тому ми вважаємо, що так відбувається крізь і завжди. Ні. Ми з вами щойно подивились на результати досліджень, які проведені на реальних ринкових даних протягом понад п'ятдесят років, десятки тисяч підприємств в десятках країн. І результати говорять проти нашої інтуїції. В наступних відео я поділюся з вами конкретними кейсами, і ми поговоримо про ті випадки, коли державна власність є не тільки виправданою, а і корисною для економіки і для суспільства. Хоча, безумовно, в кожній ситуації є виключення. І в економіці завжди важливий контекст, тому що те, що працює ефективно, правильно і корисно в одній країні, може бути руйнівним, деструктивним і нелогічним в іншій країні. Тому немає жодного універсального правилу ні щодо балансу власності приватної і державної, ні щодо ефективності тієї чи іншої форми власності. Якщо ми з вами візьмемо приватизацію як механізм і перенесемо державне підприємство з неефективного, корумпованого, бюрократичного державного сектору в приватний, то ця компанія сама собою від цього не стане суперефективною. Та? Більш того, може трапитись, що тут були корумповані чиновники, а тут буде бізнес, який не буде платити податків. Да? І навпаки, якщо культура ведення бізнесу і державного управління в суспільстві доволі висока, як це є в скандинавських країнах, то там перенесення компанії з державного сектору в приватний може призвести до певних позитивних ефектів, що наразі і підтверджуються емпіричними дослідженнями. Тому немає тут залізних універсальних правил. І коли вам розповідають, що апріорі приватний власник завжди більш ефективний, задайте собі питання: більш ефективний – це означає щось, окрім більш прибутковий? А якщо більш прибутковий, то за рахунок чого? За рахунок більш високого рівня цін, за рахунок гіршої якості послуг і економії на капітальних видатках, можливо, за рахунок того, що ця компанія має монопольне становище на ринку.
Один маленький приклад. Якщо ми з вами візьмемо приватизацію в Україні там, тих же обленерго, да, які колись були державними, стали приватними. Що змінилось в позитивний бік в їх діяльності від того, що вони перестали бути державними, стали приватними? Ми з вами знаємо, що зросли ціни, ми з вами знаємо, що ціни на підключення до мереж стали нереально високими, і від цього програє фактично вся промисловість, вся економіка. Да? При тому, наприклад, Ізраїль, він понад сімдесят відсотків має в державній власності генерації і мереж розподільчих, що призводить до того, що він не робить бізнес на енергетиці, але він робить бізнес на промисловості та інноваціях. Тобто, програючи десь в одній сфері, в одній індустрії з точки зору рівня прибутковості, маржинальності, загальна економічна система країни може значно більше виграти в інших сферах, в промисловості, в інноваціях, в інфраструктурі. Тому подумайте над цим. Це дуже цікава, цікава історія. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підписуйтесь на мій канал, підтримуйте на Patreon і до зустрічі.